Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора, дорогі друзі! З вами передача «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. І до того, як ми з вами помолимося, я би хотів попросити всіх вас, поділіться цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами, сусідами. І також обов'язково не забудьте поставити вподобайку під цим відео, для того, щоб інші користувачі YouTube також могли потрапити на ці молитви. Отож, до того, як ми з вами помолимось, я хочу з вами розмірковувати над одним словом. Якщо ви можете, зверніть, будь ласка, вашу увагу. Це Євангелія від Івана або Іоанна, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Скоріш за все, ви вже це читали, чули, але я хочу дещо підкреслити сьогодні в цьому слові. Коли ж у мені перебувати ви будете, каже Ісус, а слова мої позастануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Скільки разів ми з вами вже читали і чули ці слова? Скільки разів уже навіть ми з вами намагалися це слово випробовувати, тобто ми просили. Але я хотів би сьогодні звернути вашу увагу, дорогі друзі, на дещо важливе, на той факт, що Ісус каже, коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позастануться в вас. То просіть, чого хочете, й станеться вам. Ви бачите, щоб людина мала умови просити у Господа Ісуса щось, що дійсно вона хоче, і щоб це дійсно відбулося. Перший крок – це щоб вона перебувала в Ісусі. Тобто не просто ходила до церкви, не просто вважала себе християнином, тому що вона хороша людина, тому що вона не зраджує жінці або чоловіку, тому що вона не обманює або не матюкається. Іншими словами, в порівнянні себе з іншими людьми зі світу, вона бачить, що вона краще. Ні, дорогі друзі, так ми точно не знаходимося в Ісусі.
Той, хто перебуває в Ісусі, це та людина, яка прийняла авторитет Його Слова у своєму житті. Тобто ця людина, вона не дивиться на тих, хто її оточує, вона не дивиться, як інші живуть, вона живе згідно Слова. Господь Ісус став першим в житті такої людини. В усьому, що вона чинить, робить, або вирішує щось робити, або вирішує кудись іти, з кимось бути, вона в усьому задається питанням, як би Ісус вчинив на моєму місці? Тоді така людина, вона перебуває в Ісусі. Але Ісус каже далі, а слова мої позастануться у вас. Тобто недостатньо, щоб людина також перебувала. Потрібно, щоб Слово перебувало в ній постійно. Як ми можемо зрозуміти, що Слово Боже перебуває в людині постійно? Ми бачимо це в молитві Господа Ісуса, коли Він молився в Гефсиманському саду. Недавно якраз у нас був намір віри стосовно цього, де Ісус сказав так: «Отче, да буде воля Твоя, но не моя». Тобто при цьому Ісус мав свою власну волю, але Він прийняв рішення підкоритися Божій волі, не своїй людській, не своїм людським бажанням. І саме це, дорогі друзі, і є доказом того, що Слово Боже, воно перебуває, воно зосталося в людині. Коли людина, вона в усьому шукає Божу волю. Не просто щось хоче, не просто хоче досягти чогось, як більшість людей в цьому світі. Ні, вона в усьому запитує себе, чи є в цьому воля Божа. І саме це, дорогі друзі, і є найголовнішим, найголовнішим в цьому вірші, тому що без цього все інше не буде виконано. Тобто, якщо людина, вона не перебуває в Ісусі, тобто Господь Ісус не є для неї авторитетом, Він іще не займає в її житті перше місце, Він іще не став цією основою в житті людини. І також, якщо ця людина не прийняла рішення також відвернутися від своєї власної волі, своїх бажань, прагнень, те, що її серце прагне, доки людина не прийняла рішення не жити згідно своїх амбіцій, серця, емоцій, а в усьому шукати те, що Бог хоче для цієї людини, шукати те, що Бог хотів в житті людини. Доки це не відбудеться або не відбулося, тоді дуже важко, щоби Господь Ісус, Він зробив те, що ця людина хоче. Тому що подумайте разом зі мною. Як ви думаєте, Скільки людей, які звертаються до Бога, але їх звернення, їх прохання не несе в собі чогось Божого. Скільки людей, наприклад, я сам можу вам сказати, що дуже багато разів я чув від людей прохання, які навіть серед людей, які не мають нічого спільного з Богом, не, не присутні. Тобто інколи людина просить у Бога речі, які взагалі речі неправильні, речі, які не, не пов'язані з Богом ніяк. Але чому ця людина, вона таким чином звертається до Бога? Тому що вона хоче, тому що написано, чого хочеш, і станеться вам. Тобто людина звертає увагу на саме на це. Те, що ти хочеш, Бог зробить. Але людина забуває звернути увагу на найголовніше у цьому слові, що людині треба перебувати в Ісусі, і треба, щоб Слово Боже перебувало в ній. Тобто, щоб людина прийняла рішення підкоритися волі Божій, шукати волю Божу. Тоді, да, в такому стані людина дійсно, звертаючись до Бога і просячи в неї те, що вона хоче, її бажання, вони не будуть бажання людини, вони не будуть побудовані на якихось амбіціях, почуттях, на чомусь, що в кінці кінців є неправильним, але вони будуть побудовані на розумному прагненні мати в своєму житті щось, що прославить Бога, що дійсно прославить Його ім'я, не просто вирішить якесь питання людини, не просто, скажімо, побалує его людини, а прославить Господа Ісуса. Отож, дорогі друзі, саме і це є секрет цього слова. Тому інколи людина не бачить результат від цього слова, навіть просячи, навіть благаючи у Бога, тільки тому, що вона не зрозуміла, що треба перебувати їй в Ісусі і в усьому шукати Його волю. Тоді, дорогі друзі, зараз я би хотів помолитися за вас. Я не знаю, що саме відбувається в вашому житті, не знаю, з якими ситуаціями, обставинами ви зустрічаєтесь, зустрілися, можливо, вже сьогодні, але я знаю, що Бог може усе. Отож, якщо ви хочете прийняти цю молитву, тоді, якщо у вас є змога, заплющіть, будь ласка, ваші очі, давайте ми помолимось. В ім'я Ісуса Христа, Господь, я молюся зараз і прошу за кожного, хто бере участь у цій передачі, Господь. Мій Бог, я знаю, що зараз стільки обставин, стільки ситуацій, стільки труднощів навколо нас відбуваються. Інколи не хватає терпіння, інколи не немає миру, впевненості, сили, щоб іти далі, боротися. І, можливо, навіть ця людина зараз, Господь, яка слухає цю передачу, вона, можливо, знаходиться в важкому положенні, фізично кажучи, духовно кажучи. Можливо, мій Бог, цілий день її щось пригнічує зсередини. Можливо, Господь вже зараз, ця людина, знаходячись в цей момент в цій молитві, вона відчуває, як начебто щось давить на неї, духовно кажучи, якісь думки, якісь ситуації з минулого, або щось, що, можливо, сталося сьогодні, якась ситуація, і це давить на неї. Мій Бог, я прошу, відвідай зараз кожного з них там, де вони знаходяться. І я прошу, торкнися Твоєю всемогутньою рукою. І усе зло, яке спричиняло ці, ці болі, спричиняло все те, що Господь руйнувало життя цієї людини, усе зло, яке стояло за цим пригніченням, за цими болями, в ім'я Господа Ісуса Христа, із голови до п'ят, із життя цих людей, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І прийміть зараз, дорогі друзі, мир. Прийміть зараз свободу. Прийміть зараз зцілення в ім'я Ісуса Христа. І хто вірить, скажіть амінь і слава Богу. Отож, дорогі друзі, ми були раді бути з вами в ці хвилини. І я вірю, що Господь Ісус, Він уже відповів на цю молитву. А я бажаю вам гарного вечора, гарної ночі. Нехай Господь Ісус поставить свій захист навколо вас і на все добре. До зустрічі!